Привіт, друзі! Я знову приїхала у Франківськ по дуже такій делікатній справі. Ну, надіюся, що вирішу її сьогодні. Щось вам покажу. Так що йдемо. Та? 250.
Макітра?
То не макітра. Мисочки мені треба.
Показати ближче?
Та я бачу. Ну, то будемо бачити ще, будемо бачити. Цього мені треба накупити. У мене вже таке все старе. А такі лопаточки скільки?
Така 40, ближче до мене по 30 і перші по 10.
Ой, а ложки такі десь, які файні ложки є. 30. Ну добре, йдемо перший раз. А це я купила. А це таке кілько?
150.
150.
А це скільки?
А я дала в 50, ну але то, певно, не таке, це певно якісь.
Це з різьбою, пані, бачите, воно йде різьба по ньому.
Дуже, дуже все у вас файно. А ці такі капчики, вони теплі? А?
Так, любой що.
Шльопанці такі файні. Ну добре, йдемо перший раз шукати то. Боже, а які файні ці. Які безрукавки файні. І той. Привіт, привіт. А дивись, які ті кожушки файні, дитячі.
Ну, та йду дивитися, гроші лишити. Що?
Люкс. І фартушки якісь там є.
Нас є лишити, не буде гроші.
А де тапочки треба якісь, не знаю, які. О, такі кишки якісь буде.
Кишки?
Ви взяли два, ти пам'ятаєш кишки?
А ні. А ну, є легше.
А мені такі во подобаються. Такі во тапочки. А ці тапочки скільки такі?
350.
Вони вже би що собі взяла, би ті пані.
Ну, вони файні, тепленькі.
Колись за такі гроші
А такі во кожушки у вас, по чому такі во?
Різні ціни, пані. 550, 750, 650, 850.
А саме такі? Дуже красота.
Що на перевалі, а то що одна. Без коси.
Ні, а на перевалі, можливо, і дешевше.
Так, бо там роблять на перевалі.
Ні?
Звідки дешевше?
Там а в Буковелі, як їдеш, стоять з правої сторони теж там.
Ну добре, йдемо ще щось купимо.
драйв.
А дивися, які файні шкіряні.
Це дорожче.
Звичайно.
І чоловічі такі є шкіряні?
Ні.
Га? А ці по скільки?
550, такі по 350.
Оце би купити зятеві.
Чекай, та кажуть, місяць жити тапки.
Я що Нового року йому купую.
250.
Треба буде йому купити це.
Є по 200.
Добре. А це що там такі ліжники у вас?
Так, ви це кому знімаєте?
А то блогер вона.
А.
Де буде ваш товар в Ютубі?
Подивляться.
Я скажу, що у Франківську.
Дзвонять, може, де там то є.
Хто у Франківську живе коло універмагу, тут є така точка. Красота, красота.
То сі дивлять всі. Тисячі людей.
То він не в Донецьку.
А йому що?
А, сито продають. Я цей пані вже колись брала сито. О, в універмазі. Але де воно, ті шапки? Одного поза того року ми купували ті шапки, правда? А, яка красота.
Що то?
Поза того року. Золото, срібло. Здається, є. То, що я хотіла. Я в шоці.
Правильно, молодець.
Які це ціни на ці такі маленькі ліхтарики. Та це ж вони на копійки коштували, а тепер дивіться, це жах. Ну, бо
Або такі, як стаканчик, а зверху
Це того нема. Такого нема вже.
Добрий день, кажіть, може.
Добрий день. Мені такої. Отаке во щось.
Хіба кераміка?
О, щось таке.
Це керамічна.
Угу.
280 така то.
Ну, тут йде макітра така, що можна мак терти.
Ну, ну, ну. Я бачу, я бачу вже, ви не витягуйте. Мені щось таке.
Є ще такі каструлі з такої кераміки ж.
Ні, мені саме миски треба, бо мені треба. Ідемо. Ну, та є щось таке, але ще менше. І ще дорожче, як там. Йдемо, їдемо. Їдемо в той магазин, що мені треба. Що ти кажеш?
Класти, бачите? Ану, дивіться.
Ага, це салфетниці.
Маємо таке книжечка «Заробив на заначку». Відкривається, гроші складати на замочок. Теж така гарна.
<laughs>
Бачите? «Заробив на заначку» або «Вітаю». Отаке. Воно відкривається як книжечка і туди складається. То зараз конверт коштує 50 гривень, а це коштує 100, але воно таке. Може бути такі на холодильник по 50 гривень «Слава Україні». Це міняється, а це собі дерев'яне на настояще. То такі «Слава Україні» таке.
Боже, яке тут файне все. Оце
Підставки під гарячі маємо такі от гарні. Є підставки під гарячі ось такого варіанту, щось от таке всяке різне. О.
дуже файне, дуже все.
Маємо такі для солонки всякі, для спеції.
А тут мої гроші, то що це якісь таке, ніби туалет?
Ну, це туалет, так, такі.
Туалеті твої гроші.
Бачите? Шкатулка і така, як ця штучка, бачите?
Тут мої гроші, видиш?
О, бачите, такі.
Дуже це все файне.
Так, є ще такі для салфеток, але салфетниця така, що ціла пачка йде, тобто.
Ясно, ясно, ясно.
А є така штука для спеції. 150 гривень. Є
Це на автобус добре.
так, на цей.
Дуже все файне.
Є отаке, як це, цукерниця, фруктовниця. Робиться ось так. Получається пано на стінку або підставка під гаряче, але треба рівненько її скласти, бачите? О, отакого варіанту.
Угу.
Отакі варіанти є. Так що всяке маємо.
Супер, ну супер.
Столики маємо такі, бачите, як оце ліжко подавати. Каву, щось таке.
Оце хіба столик мені ще я куплю, би ти мені в ліжко подавав.
Отаке. О, бачите.
А, ні, наоборот, ти мені.
Ви купіть, а там розберетеся вже, хто кому буде носити.
Так.
Я встану до тих було давно.
Дивіться. Дивіться, море якесь, отаке всяке, кава. О, так?
А я ще скочу на море.
Або отаке. <laughs> Отаке. О. А складається, виходить собі так.
Дуже. А то у вас тут можеш купити на цей, на подарок багато можеш купити.
Багато, так. У нас таке можливо. Це у нас все переважний подарунок іде тут пішло.
І щитківниця є.
Є для фрі, для картоплі, ні, не для фрі, а для корейські, так, по 100 гривень такі во.
Але корейської моркви. І може воно й добре, добре тре воно.
Ану. Добре, вона треба, ми завжди таке ми торгуємо. Букова. Що ж таке маємо? Ну, всяке таке різне.
Бо я на ті пластмаси ну ніяк не можу терти.
Це такий добре прижав, дерево воно не вловиться. Тобто, ну, знаєте, і корейка виходить довга, така довга і квадратна.
Смерека, смерека.
Бук, бук, бук. У нас бука багато.
Дуже файно все. А це що у вас таке?
А це клейонки силікон. Вона не клеїться від гарячого, не ріжеться ножем. Це вже турецьке, це вже привезли.
І скільки така клейонка?
280 на малий стіл і 380 на великий стіл. Вона не їде по столі, бо є клейонки такі дешеві по 100 гривень.
Ні, а це, скажіть мені тако, силіконові.
Так, вона не
І який розмір? Великий стіл?
Полуторка і двушка.
А?
Мала і великий. Великий і малий розмір. Тобто розкладний стіл і складений.
Ну, у мене стіл 85 на метр 35. То яку мені треба взяти? Є.
Метр 40 вам треба брати, напевно, чи як, я знаю.
Напевно, більше, як метр 40. А тут який? А.
Метр 10 ширина і метр 40 довжина, виходить. Або, ну, але це завелике вам буде, бо це буде 2,20.
Ні, це завелика.
Завелике. Така. А вам такий розмір, я думаю, достатньо. То є клейонка силікон, коштує
Метр 40. Але то метр 3, то буде такого, тако буде.
мало звисати вам.
Ну, ой, би було трошки більше. Я так хочу такої клейонки.
То нема, або метр 40 на метр, це й нема. У мене є тканина по 500 гривень, метр 80. Тканина.
Тканинної не хочу, а це теж силіконова.
Так, вона така панська ніжна.
І теж такий самий розмір.
Так. То, дівчата, стандарти такі на цей.
О, цю панську я взяла. Ой, яка файна, як мені жаль.
У вас виходить метр 35, так?
Метр 35. Мені діти з Італії стіл прислали.
Це у вас такий нестандартний трошки вона.
Ага, але я стіл білий, якийсь такий полірований, і від гарячого він тріскає.
А, так, навіть.
І я би накрила його, знаєте.
Ну, вона вам накриє, лиш буде звисати небагато.
Вона накриє, але не буде звисати.
Так.
З одного боку тих буде звисати, з цих не буде.
120 гривень, 120.
Ну, добре, добре, буду ще раз перемірюю.
Добре, приходьте.
Добре, що я знаю, де ви є.
Бо то, розумієте, є два розміри, тобто великий стандарт.
Так що, друзі, тут в центрі Франківська, бо я маю свій YouTube канал.
Ага, ясно.
Так що я вас рекламу у Франківську біля самого універмагу.
Рекламу нас зробили, так? Ну, бачите. Ви блогер, я так.
Так, я блогер. Бачите, яка красота.
Поїхали, я вже.
Ну, купили вістюлки. Ну, ту заначку я би се купила, але Міша все одно знайде.
<laughs>
Все добре. А це що таке? А це підсвічник, так?
Так, то підсвічник такий.
І скільки той підсвічник?
Підсвічник 60 гривень.
Давайте мені підсвічник. Отакий підсвічник мені треба.
Віталій, там носки, Віталій.
Опа. Дивіться, то є такий, це є 60. Туди йде.
Ні, а той темний.
А є отакий, це трошки більше, 70 гривень. А ну, дивіться.
Ну, най буде, темний давай.
Який? Більше чи менший давай?
Більше, більше. Добре.
Або є світлий більший такий. Бач, темний.
Ні, в мене кухня біла і коричнева, то це підійде коричневе.
Добре.
Ну і звичайно, що поїздка у Франківськ ніяк не обходиться без крамниці кондитера. От я не знаю, чи тут можна буде знімати, чи ні. Хіба запитаюся. Хочу. Так, що мені треба? Я знаю, що мені треба. Таке мені треба. Такого вже не хочу. Може, і це добре? Якесь таке цікаве. 45 гривень. Однозначно, що не буде ручка зеленою. Так, і насадку на еклери мені потрібно. Тут повно насадок всяких є. Але то в комплекті, а мені треба свої насадки. Зараз буду шукати. Є сама. І скільки воно коштує? Без окулярів нічого не бачу. Мені тут все потрібно. Все, що тут є, мені потрібно. Є насадка. Ой, мені ще треба, напевно, тих. Ой, якби ця пенсія була безрозмірна, а на неї не дуже розженешся. Ну, взагалі-то, що тут є, мені все потрібно.
Ну, добре, я буду шукати, виключаюся. Потім покажу, що я куплю. О, таке купила я. Чекайте, чекай, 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 чекай. Збивачку. Купила для еклерів такі насадки і червону фарбу. У мене є, але боюся, що буде не свіжа. Купила таку, будемо червоний бархат печи, червоний велюр, оксамит червоний. О. Добре, їдемо.